Лотик дитячого одягу Lefties, такий сарафанчик на 7-8 і на 11-12. Комбінезончик на 4-5 рочків шортиками. Такий сетик з двох платячок 4-5 років. Джинсові сарафанчики на 5-6 і 9-10. Ага, той був сарафанчиком, цей шортиками, комбінезончиком. Такі легесенькі, біленькі джинсові штанішки 11-12 років. Так, ще два сарафанчика. Це йде комбінезончик такий укороченими такими кілотиками на 9-10 років. Шортики 5 років, 7-8 така легенька яскрава кофтинка, 4-5 футболочка, на 7-8 футболочки, 5-6 років хлопчик шортики, 11-12 з котончика, футболочка на 11-12 і комплектик на 13-14.